Війна Росії в Грузії дві тисячі восьмого року стала успішною для Росії. Російська армія досить швидко змогла придушити грузинську і навіть мала всі можливості взяти Тбілісі, проте цього не зробила. Питання було врегульовано за участю західних країн. За підсумками Росія отримала вже остаточний контроль над Абхазією та Південною Осетією і навіть визнала їхню незалежність. За результатом війни Росія досягла поставленої мети, а країни Заходу, по суті, проігнорували повноцінну війну проти Грузії. Сьогоднішня війна в Україні не відбувалася б без російсько-грузинської війни і без цього досвіду, який Кремль з неї витяг. І в цьому випуску ми поговоримо про те, як війна в Грузії дві тисячі восьмого року визначила інтервенцію Путіна до України. Напруження відносин між Грузією та сепаратистськими регіонами знову почалося з приходом Саакашвілі до влади. Новий президент став проводити успішні реформи в Грузії і, що найважливіше, зміг відновити контроль над Аджарією, регіоном Грузії, який фактично вів самостійну політику. Тоді ж виникли ідеї щодо повернення інших територій, які були втрачені ще в дев'яності Абхазії та Південної Осетії. Тоді їхній сепаратизм також підтримала Росія, і відтоді там перебували російські миротворці. Все це напруження за підсумком призвело до війни дві тисячі восьмого року. Грузія планувала відновити контроль над територіями, у свою чергу Росія також готувала операцію з остаточного закріплення контролю над територіями. Сама ж війна фактично тривала п'ять днів. Російські війська навіть перейшли за межі Абхазії та Південної Осетії, проте не стали штурмувати Тбілісі. Грузинська армія була розгромлена, а Росія опанувала грузинське небо, тому могла проводити успішні повітряні операції. Підсумком війни стало остаточне закріплення статусу кво. Росія, посилаючись на косівський прецедент цього ж року, визнає незалежність Абхазії та Південної Осетії, багато в чому інтегруючи їх у Росію, але не анексуючи їх остаточно. Грузія змушена змиритися з таким станом справ. Отже, тепер поговоримо про те, як ця війна вплинула на Кремль і визначила війну в Україні. По-перше, це була перша подібна війна Росії за межами своєї території, і багато в чому саме вона стала пробою Заходу. Війна в Чечні, яку Росія вела раніше, була значно жорсткішою, але в ній є суттєва відмінність. Чечню ніхто не визнавав незалежною державою, а Росія відновлювала контроль над своїми міжнародно визнаними територіями. Війна ж у Грузії мала абсолютно інший характер з погляду міжнародного права. Росія вже вела війну з незалежною державою і навіть на її міжнародно визнаній території, хоч і не підконтрольною довгий час. Зазвичай, щоб здійснити подібну інтервенцію, потрібен запит до ООН, проте навіть спроб такого не було. Окремо варто зазначити, що в Абхазії та Південній Осетії вже на той час перебували російські миротворці за результатами воєн у дев'яності, що й мала можливість Росія діяти ґрунтовно.
Так ось ця війна стала першою пробою реакції Заходу на міжнародні авантюри, що за підсумком привело до анексії Криму, а потім і до повномасштабної війни. Загалом у Кремлі завжди було сприйняття пострадянського простору як своєї вотчини. У Москві вважали нормальним втручатися у внутрішні справи таких країн, чинити економічний тиск, а коли перераховані вище методи не працюють, то просто вдаватися до військової інтервенції. У дев'яностих роках такого було чимало, однак у гібридному форматі. А ось війна в Грузії дві тисячі восьмого року стала першою відкритою війною Росії проти однієї з країн пострадянського табору. На жаль, довгий час на Заході також сприймали належною поведінку Росії на пострадянському просторі, винятком на той час були лише країни Балтії, які вже тоді були під щитом НАТО. По-друге, реакція Заходу, звичайно ж, це найважливіша деталь усієї російсько-грузинської війни. І вийшло так, що реакція Заходу була вкрай м'якою і далі риторичних обурень взагалі не пішла. Сам же план врегулювання війни зветься планом Медведєва-Саркозі, де останній тодішній президент Франції став одним із посередників у зупинці кровопролиття. За підсумками переговорів, Росія хоч і закінчувала війну, але посилювала свою присутність в Абхазії та Південній Осетії. Як уже було сказано, жодних санкцій не було, а російське керівництво після війни в Грузії усвідомило, що воно може легко йти на такі авантюри, отримуючи для себе вигоди. За підсумками багаторічних міжнародних та європейських розслідувань, Грузію взагалі назвали розпалювачем конфлікту, але й Росію звинуватили у багаторічних провокаціях, у паспортизації населення, що заборонено міжнародними положеннями, а самі військові дії назвали за межами необхідної оборони. Загалом є безліч свідчень про порушення Росією міжнародного права, однак покарання так і не було. Більше того, з приходом адміністрації Обами почалося так зване перезавантаження відносин між Росією та Штатами, і це вже через рік після закінчення війни в Грузії. Захід мало того, що не покарав Росію за порушення міжнародного права, більше того показав, що за допомогою сили Росія досягне не лише своїх регіональних цілей, а й глобальних, таких як зближення та збільшення торгівлі із Заходом. Чи варто говорити про те, що саме така логіка поведінки і привела Кремль до хибних висновків та розуміння вседозволеності? Ймовірно, нинішню війну в Україні Путін починав із думкою про грузинський сценарій. Планувалося швидке придушення української армії, мінімальний опір при просуванні російських військ та повітряна перевага, що дозволяла б Росії безкарно завдавати масових ударів по українських позиціях та військових об'єктах.
Війна в Грузії послужила прототипом вдалого вторгнення, коли Росія досягає своєї мети за лічені дні, схиляє країну до миру і в той же час залишає нормальні відносини із Заходом. Щодо останнього, у Кремлі, звичайно, вже розуміли, що будуть нові санкції, така політика Заходу почалася після анексії Криму та початку гібридної війни на Донбасі. Проте вважали, що вони знову будуть відносно формальними та серйозно не вплинуть на стосунки. Тут скоріше спиралися на досвід чотирнадцятого року. Так от, мабуть, плани були саме такими, Росія точно до війни на виснаження не готувалася і навіть довго не оголошувала мобілізацію. Вдалий досвід у Грузії Путіну вселив хибне сприйняття про те, що подібний сценарій можливий на всьому пострадянському просторі, що Росія легко може нав'язувати свою волю за допомогою грубої сили і що ніяк фактично за це не відповість. Саме тому грузинська війна стала найважливішим прецедентом за останні роки, який підштовхнув Кремль до війни в Україні. Окремо варто відзначити і відновлення відносин між Росією та Грузією після відходу Саакашвілі від влади. Так, після відходу команди Саакашвілі від влади, в Грузії новий уряд під впливом грузинського олігарха Іванішвілі став активно відновлювати відносини з Росією, при цьому не відмовляючись від прозахідного курсу. Було відновлено дипломатичні відносини, повноцінну торгівлю, переміщення між країнами тощо. І це незважаючи на те, що фактично під російською окупацією продовжують перебувати грузинські регіони – Абхазія та Південна Осетія. З початком війни в Україні позиція Грузії продовжує залишатися двоякою. Грузинська влада засудила вторгнення Росії в Україну і навіть голосувала в ООН проти Росії, водночас вирішила не вводити санкції проти Росії, активно взаємодіє, торгує, а сама Грузія стала одним із центрів для російських мігрантів. Незважаючи на засудження війни, грузинська влада не хоче переривати відносини із Росією і отримає з цього суттєву вигоду. Є відомості, що також через Грузію Росія оминає частину західних санкцій. Чому це важливо? Це важливо з точки зору того, що навіть Грузія, країна, що постраждала від російської агресії, згодом стала заплющувати очі на російську окупацію і відновила відносини з Москвою. Місцеве населення, зрозуміло, далеко не все поділяє такі погляди, проте спостерігаємо загальну державну політику саме таку. Така поведінка лише доводить Кремлю, щоб не відбувалося, пострадянські країни залишаються в зоні впливу Москви і так чи інакше будуть змушені повернутися до Росії. Досвід України чотирнадцятого року також показав, що незважаючи на анексію Криму та війну на Донбасі, українська влада продовжувала взаємодіяти з Росією та активно з нею торгувати. Отже, це відчуття дає Кремлю можливості йти на такі ризики, бо вважається, що пострадянські країни у будь-якому разі повернуться до Росії.
Підбиваючи підсумки, варто сказати, що війна в Грузії стала важливим прецедентом, який став початком нинішньої війни в Україні. Росія провела успішну інтервенцію до Грузії і за п'ять днів досягла всіх поставлених цілей. Імовірно, подібний план був і на Україну. Разом з цим реакція Заходу була нульовою, що дала негативні стимули для Москви. Більше того, через рік після війни адміністрація Обами навіть вирішила піти на розрядку із Росією. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.